Продовжимо ефір разом з Олексієм Даніловим, секретарем Ради національної безпеки і оборони. Пане Олексію, вітаю в ефірі.
Вітаю.
Я почну з фактично головної новини цих вихідних – саміт у Саудівській Аравії, де 42 представники, політичних радники і радники з національної безпеки 42 лідерів держав брали участь в обговоренні формули миру президента Зеленського. Позитивно її оцінюють дипломати, але оскільки Росії там не було запрошено, то вчора ввечері Росія виступила устами путінського прес-секретаря Пєскова, який заявив, що, мовляв, Росія начебто ні на що більше в Україні не претендує, крім того, що вже внесли в свою конституцію. Тобто мова про тимчасово окупований Крим і 4 українські області. Виглядає на те, що ця озвучена фраза Пєскова була не випадковою саме у вечір закінчення саміту в Саудівській Аравії. Вони начебто посилають якісь сигнали. Вам так не здається?
Ну, перш за все, я хочу сказати, звичайно, закипіло у росіян після цих вихідних, з урахуванням того, що був проведений саміт, і куди росіян не запросили з зрозумілих причин, тому що їм там нема що було робити. Те, що стосується заяви не тільки Пєскова, сьогодні була заява представника, офіційного представника Міністерства закордонних справ Російської Федерації, от, відносно тих подій, які відбулися, і вони там вже, я не знаю, як вони там стрибають від того процесу, який був. От, я можу сказати, формула миру, запропонована президентом Зеленським з 10 пунктів, обов'язково буде виконана. Якщо це не буде виконуватися, то тоді питання про справедливість і взагалі про питання, в якому світі ми живемо. Якого якась країна-сусід бере, вносить в свою конституцію території, які до неї не мають ніякого відношення, і кажуть, тепер це буде наша. Ну, дивна позиція. Завтра почнуть інші країни це робити. До чого тоді буде приходити світ? Тому ще раз наголошую, це перемога нашої дипломатії, нашого президента з урахуванням його позиції. І до того часу, поки формула миру не буде інстальована, зустрічатися з росіянами нема про що говорити. Вони мають залишити нашу територію згідно уставу ООН, от, про який там всі безвиключно представники говорили, що треба жити по тих нормах і правилах, які зафіксовані в Організації Об'єднаних Націй, яку ми маємо назву ООН.
Ну, а поки вона не інстальована, ця формула миру, у нас продовжується війна. Сьогодні депутат Єгор Чернєв повідомив про те, що, за його даними, в Бундестазі різні депутатські групи вже начебто погодили надання Україні далекобійних ракет німецьких збройних сил. Чекаємо, звичайно, офіційного підтвердження, але я пригадую, що до цього німецькі збройні сили виступали проти передачі нам ракет, які б'ють радіусом до 500 кілометрів, мотивуючи це тим, що ми, мовляв, можемо наносити удари по російській території. За вашими відчуттями, пане Олексію, як це вкладається у наших партнерів в голові, коли ви ніби й переможіть Росію, бо це справедливо, але ми вам не дамо зброю, бо а раптом ви будете бити по території Росії, бо це тоді в їхньому розумінні несправедливо?
Я можу сказати, нам є чим бити по території Росії власним виробництвом, а для того, щоб ми могли звільняти наші території захоплені, то ми звертаємося до країн-партнерів для того, щоб вони нам допомогли саме з озброєнням для звільнення наших територій. Я хочу звернути увагу, що останнім часом і Німеччина, і Франція змінили позицію. Вони на сьогоднішній день максимально співпрацюють з нашою країною, розуміючи всю підступність Російської Федерації, яка продемонструвала не тільки під час нашої війни, і під час тих подій, які на сьогоднішній день відбуваються на африканському континенті. Там, де, на жаль, без росіян не обійшлося, і те, що сьогодні відбувається в певних країнах Африки, безпосереднє відношення має Російська Федерація для того, щоб спробувати захопити вплив на тих територіях, до яких вона не має ніякого відношення.
Ну, ви, очевидно, про військовий переворот в Нігері, який відбувся, після якого оці заколотники попросили про пряму допомогу військову у Росії. Ви вважаєте, що росіяни реально мають шанс створити таку точку напруги в Африці, яка відверне увагу світу від війни в Україні?
Я можу сказати, що від нашої війни увагу світу не буде. Закрита обов'язково буде на порядку денному, тому що ми знаходимося в центрі Європи, і це, звичайно, буде турбувати всі країни, які є членами Євросоюзу. Це перша ситуація. Друга ситуація, на жаль, ми неодноразово вже говорили, що все треба робити вчасно. Того часу, коли стався переворот з зарахуванням участі Російської Федерації в Малі, я хочу звернути увагу саме символічно, що він відбувся 18 серпня 2020 року. Ми тоді звертали увагу на цю дату, 18 серпня 1991 року, саме в цей день відбувся заколот під назвою ГКЧП, результатом якого став розпад Радянського Союзу. Ви знаєте, що Путін і його найближче оточення, вони ще ті шамани, і тому вони саме <clears throat> 18 серпня 2020 року вибрали дату, коли вони почали експансію на африканському континенті. Зараз вона продовжується, в Нігері без них так само не обійшлося. Є ще інші країни, там, де вони зараз приймають участь, але це не значить, що увага від нашої війни світової спільноти буде знаходитися десь на другому місці.
Ну, тим більше, що зараз серйозна увага прикута до судноплавства в Чорному морі після успішної атаки на російські військові і мілітарі кораблі. Судноплавство в Чорному морі опинилося на якійсь такій підвішеній ситуації. До того ж, сьогоднішній не зовсім поки що зрозумілий вибух на зерновому терміналі турецького порту комерційного в Мармуровому морі ставить дуже багато питань. На вашу думку, цей сьогоднішній вибух в Туреччині, він якось пов'язаний з питанням зернового коридору? Чи це ми вже бачимо збіги там, де не обов'язково вони є?
Треба дочекатися офіційної позиції Анкари. З цього приводу треба розуміти, що зараз там ідуть, я більш ніж впевнений, ретельне з'ясування стосунків, чому так сталося і що саме було причиною того вибуху, який стався на території Туреччини. Я думаю, що там є абсолютно велика кількість досвідчених фахівців, які в дуже короткий проміжок часу дадуть відповідь на це непросте питання. Чи це була якась закладена вибухівка, чи це питання так званої пили, які утворюються в таких процесах. Я думаю, що ми точно почуємо остаточну версію турецької сторони, яку ми маємо сприйняти за первинну і остаточну.
Інтриги просто додає ще той факт, що було оголошено про те, що наприкінці серпня можлива зустріч між Путіном і Ердоганом. Теоретично вона би повинна була внести якусь ясність в майбутнє зернового коридору.
Те, що росіяни свого носа пхають скрізь, де тільки можливо, це стара історія. Те, що стосується зернового коридору, я хочу нагадати, що перш за все у нас не було домовленості з Росією, ми домовлялися з ООН і з Туреччиною з цього приводу. Ми продовжуємо цю роботу. І питання шантажу Росії, який шантажує весь світ голодом, воно одне із питань, які так само розглядалося під час тих зустрічей, які відбувалися і всі вихідні, і відбуваються майже кожного дня з залученням наших представників, які займаються міжнародною політикою. Це питання світової вже безпеки. І шантаж Росії не має проходити, і він має бути зупинений.
Ну, нам би всім цього хотілося, але поки що росіянам вдається наводити шуму. От ми вже говорили про Африку, але бачимо також, що на кордоні з Європейським Союзом вони теж намагаються влаштовувати різні провокації, переселивши частину вагнерівців безпосередньо до підконтрольного їм Лукашенка. Сьогодні було повідомлення про те, що прикордонники Латвії фіксують, як білоруські прикордонники роблять в кордоні такі дірки і спроби для можливих біженців, як вони це називають, щоб вони створювали дестабілізацію на кордоні, умовно, Білорусь ЄС. Це серйозний чинник загрози, чи це вони так просто розминаються від нудьги?
Дестабілізація з боку Російської Федерації, як би вони не відхрещилися від Вагнера, це один із проєктів, який є в Росії. Ви пам'ятаєте, було велике тренування, коли на території Білорусі свого часу було завезена велика кількість громадян інших країн, які пробивалися через кордон. Саме ті тренування на той час відбувалися, намацувались слабкі місця на кордонах Польщі і Литви. Я більш ніж впевнений, що наші польські і литовські друзі дадуть відсіч цим провокаціям, які на сьогоднішній день готує саме Російська Федерація.
А як на українсько-білоруському кордоні, там же ж теж час від часу звідти намагаються заходити якісь ДРГ, ну поки що здебільшого з російсько-українського кордону на Сумщині, але я так розумію, що ми чекаємо провокацій і з білоруського боку. Принаймні недавнішні пуски ракет проходили траєкторію якраз над Білорусією і звідти формально залітали на українську територію.
Те, що стосується питання нашого кордону з Білорусією і з Росією, майте на увазі, що майже на кожному засіданні Ставки Верховного командуючого, який президент нашої країни проводить щонайменше двічі на тиждень, це питання є на порядку денному. Генерал Дейнека, який безпосередньо відповідає за кордон, має доповіді з цього питання. Ситуація знаходиться на контролі. От, і у разі уникнення якогось загострення, точно наші збройні сили, наші прикордонники готові дати відсіч агресору.
Це тішить. Так, ми сподіваємося на наших прикордонників не менше, ніж на наші протиповітряні сили, які працюють з росіянами успішно. Ще один момент, який, безперечно, цікавить багатьох. Чи є у вас інформація про те, які настрої росіян в тимчасово окупованому Криму? Тому що почастішання бавовни на півострові, воно мусить викликати якусь реакцію, але через тотальну цензуру в російських медіа цю реакцію складно побачити. У вас є якісь дані про те, що там росіяни зараз переживають?
Ну, насправді інформаційна блокада, яка влаштована росіянами безпосередньо для росіян, вона періодично проривається. Те, що є на території Криму, ті події, які є на території Криму, от, вони доходять до громадян Російської Федерації. Я хочу зауважити, що по тих даних, які ми володіємо, на 54% зменшилась кількість відвідувачів Кримський півостров порівняно з минулим роком. Це каже про те, що вони розуміють, що там відбувається. Це каже про те, що не так багато вже бажаючих їхати відпочивати в так званий наш Крим. От, Крим це точно буде наш, от, ніякого відношення до Російської Федерації мати не буде. От, і ми готуємося всіми силами для того, щоб це стало якомога скорше.
Ну а ми, як громадяни, допомагаємо чим можемо, я вірю. Дякую, пане Олексію, за те, що знайшли можливість вийти в ефір. Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки і оборони України, був гостем нашої розмовної студії.